Просто страшне коїться зараз в світі, і е, людей ніхто не хоче, в принципі, лікувати. Так? Є задача у промисловості нагодувати смачно, але не зовсім корисно, у медичних працівників лікувати хворобу за допомогою е, медичних препаратів, фармацевтика – це взагалі просто великий-великий бізнес. Але е, що потрібно робити для того, щоб бути здоровим, нам мало хто розповідає. Для того, щоб ми не вживали на постійній основі таблетки, для того, щоб ми гарно розвивалися, були розумними, про, про, профілактували хворобу Альцгеймера. І зараз я буду говорити про жири. Жири якісні, тому що в усіх, ем, от просто куди б ви не пішли, в будь-яких закладах не використовують якісні жири. Нам потрібно різноманітні олії, сиродавлені олії різноманітні. І ось я хочу розповісти вам про одну із таких олій. Це олія волоського горіха. Це наш український продукт, який е, робить е, торгова марка «Живодар». Вони на шнековому не, вико... не роблять, на шнековому відтисканні на пресування, тому що це е, такий дешевий спосіб здобути олію. Вони виготовляють тільки на гідравлічному пресуванні. От уявіть собі, бабуся з дідусем взяли горіхи, в ляний мішок помістили, відтисли, ось це, що не нагріваючи, оце все найвища якість, найвища користь. Така олія допоможе вам профілактувати хворобу Альцгеймера, профілактувати серцево-судинні захворювання, як антиоксидантна дія також буде. Замовляйте у Живодар.